В Україні щорічно дев'ятнадцятого січня святкують Хрещення Господнє. Головною традицією цього дня є купання в ополонці в природній водоймі. Військові нагадують одеситам, що цього року купання в Чорному морі залишається небезпечним через мінну загрозу. А лікарі закликають правильно приділити увагу власному здоров'ю, адже різке пірнання в крижану воду може викликати судоми, спазми, аритмію і навіть зупинку серця. Категорично не рекомендується занурюватися в ополонку людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Також водохресні купання представляють небезпеку для дітей, каже доктор медичних наук Олена Колоденко.
Я взагалі не рекомендую людям, коли, які ніколи не моржували, це робити дев'ятнадцятого січня в перший раз, тому що це може бути некорисно для організму. Особливо це, це стосується людей, які мають будь-які супутні захворювання, особливо якщо це люди із захворюваннями серцево-судинної системи, бронхолегеневої системи. Тобто для таких людей купання в морі є просто небезпечним.
Медики радять готуватися до водохресного купання заздалегідь, принаймні за два тижні. Особливо це стосується новачків, які ніколи раніше не занурювались в холодну воду. Щоб підготувати організм, можна обтиратися холодною водою, приймати контрастний душ, виходити на вулицю в домашньому одязі на короткий час, не більше п'яти хвилин. Новачкам не слід купатися при температурі нижче мінус п'яти градусів. Крім того, за годину до пірнання потрібно поїсти та провести невелику руханку.
Взагалі краще готуватися заздалегідь. Тобто, якщо людина, ну так собі вирішила, що дев'ятнадцятого січня вона буде купатися в холодному морі, то, ну, принаймні за декілька місяців вона е, мала обтиратися, потім обліватися е, хоча б холодною водою в душі, а вже потім е, йти і купатися в морі. Тобто ми поступово до цього е, маємо прийти. І якщо людина е, все ж таки вирішила, вона приходить, ну, треба, ну, повільніше це робити. Тобто спочатку ми занурюємо ноги, потім вище, вище, вище і далі ниряємо в холодну воду.
Олена Колоденко підкреслює, що у день купань категорично заборонено вживання алкоголю, адже це може суттєво зашкодити вашому організму. Крім того, важливо правильно діяти після занурення, одразу обтертися теплим рушником та надягти сухий одяг. Всі ці аспекти допоможуть провести святковий ритуал з гарним настроєм і при цьому не завдати шкоду власному здоров'ю.